Замість посиденьок на лавочках – активний відпочинок. У центральному парку Бродів підтягувалися на перекладині. Найбільш витривалі отримали призи. Ініціатива організувати міський турнір із підтягування поступила від Бродівської молодіжної громадської організації. Чи знайшла підтримку ця ідея альтернативного відпочинку, дізнайтеся із сюжету.
20, 31, 8, 9, 10, 11, 12.
У міському сквері за ініціативи Бродівської молодіжної організації «Наше місто» та за підтримки сектору молоді та спорту, Бродівської райдержадміністрації, Бродівської районної бібліотеки та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді уперше відбувся міський турнір із підтягуванням на перекладині серед дітей та молоді. Цей вид спорту – найуніверсальніша вправа для розвитку сили і мускулатури. На змаганнях взяли участь учасники різного віку, наймолодшим від 5 до 10 років. Перемогу здобув 16-річний Олег Ганушкевич з результатом у 42 підтягування. На друге місце посів Юрій Шевчук, котрий підтягнувся 36 разів. Бронзу отримав Олег Чантурія, котрий підтягнувся 33 рази. Переможці були відзначені грамотами Бродівської РДА та подарунками від спонсорів. Абсолютний переможець отримав абонемент у спортивний клуб «Олімп». За друге місця подарували два квитки у 3D-кінотеатр, а бронзові призери отримали безкоштовний хід на батут. Окрім цього, відбувся конкурс на найкращий статус, присвячений здоровому способу життя. Акція «Поміняй цигарку на цукерку», а також було вручено близько 5 грамот у номінації «За волю до перемоги». Серед них Олена Ганседель, котра показала результат 7 разів. Наймолодші учасники теж отримали нагороди за свою працю. Зокрема, перше місце зайняла Наталія Циганюк, котра підтягнулась 33 рази, і їй всього лише 10 років. Друге місце посіла восьмирічна Євгенія Винятинська, котра підтягнулась 7 разів. Бронзу у молодшій віковій групі завоював Дмитрик Сердюк. У п'ятирічному віці він підтягнувся також 7 разів. Тож справа популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді громадської організації «Наше місто» увінчалася успіхом з першого разу, за яким, ми впевнені, будуть проходити і наступні схожі акції на тему здорового способу життя.